Перед початком благодійного ярмарку на кухні волонтерка Наталя готує пампушки, аби ті були свіжими та смачними. Розповідає, напередодні разом із жінками готували й інші десерти на продаж.
Так дійсно воно.
А це печиво, тортики, сирники та еклери із синьо-жовтим кремом. Сьогодні волонтерки вже передали на фронт бійцям такі ж смаколики. За словами Наталі, солодощі та іншу їжу жінки для захисників готують тут щодня.
Енергетичні батончики у нас, ми їх виготовляємо величезними. Ми підрахували так попередньо за підрахунком, що ми зробили коло 36 тисяч. Потім пішла ковбаса з смальцем. Потім почали робити зрази вареники. Доходило, смакувало. Приїхав був наш з Коломийський Андрійко, ми його добре знаємо, то він зайшов туди у ворота і каже: о, чую, що пахне, каже, я це їв. За батончики дуже хлопці, особливо для розвідки, от батончики були добрі.
В іншому приміщенні волонтерка Уляна фасує солодощі у контейнери. Напередодні вона допомагала готувати десерти, зокрема й сирник. Щоб зібрати якомога більше грошей для захисників, каже Уляна, жінки намагалися приготувати солодощі на будь-який смак.
Коли нам повідомили, що виникла така ідея, а тим паче є така можливість допомагати, що люди будуть допомагати нам от продуктами, будуть приносити, і ми з них будемо виготовляти різні наїдки, то, звичайно, що ми були потішені цим, тому що кожна з нас, мабуть, хотіла принести якийсь свій вклад у вигляді допомоги нашим збройним військам.
Солодкий ярмарок коломийські волонтерки проводять вперше. Долучилися допомагати збирати гроші для військових і місцеві жителі, розповідає координаторка волонтерського центру Галина Беля.
Сьогоднішній такий ярмарок, він буде і солодкий ярмарок, і також люди долучилися, волонтери, і вишиванки приносять, і бісер приносять, і діти малюють картини. Практично кожен, чим може, хоче допомогти нашим добровольцям, щоб більше зібрати грошей і передати нашим хлопцям на пальне.
За словами Галини Белі, такий благодійний ярмарок планують зробити традиційним та проводити щонеділі у центрі міста. Але для цього потрібні продукти, тому волонтерки просять допомогти. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.